Всім по привіту, ви на каналі Михайло Money. Сьогодні ми поговоримо про одну, як на мою думку, найпростішу схему, і яка дає зараз профіт дуже хороший. Вона не потребує ні людей за кордоном, ні іноземних карток. Тому ми починаємо. Підписуйтесь на канал, тому що буде дуже багато цікавого як про криптовалюту, так і про гроші. І так, для схеми нам треба всього-навсього Приват двадцять чотири і Revolut. Поїхали. Так, для початку заходимо в V P N. Так як в мене Revolut на Польщу, V P N в мене теж Польща. Підключили, тепер заходимо в Revolut. Нажимаємо Cards. Тепер копіюємо наш номер карточки. В якості безпеки Revolut мені не дає показувати скрін екрану. Ну, ви зрозуміли. Тепер заходимо в Приватбанк, вставляємо цей номер карточки, пишемо ім'я і прізвище власника Revolut. Пишемо сімсот вісімдесят вісім доларів. Переказуємо, чекаємо, підтверджуємо, відправляємо. Тепер бачимо, що нам прийшло сімсот вісімдесят вісім доларів, ну, прямо в секунду зразу. Тепер заходжу на інший приват і роблю все те саме, теж той самий номер карточки, те саме прізвище, ім'я Revolut і відправляю також сімсот вісімдесят вісім доларів. Переказуємо, все підтверджуємо. Так, все підтвердили, чекаємо обробку. Супер. Тепер обновлюємо Revolut і дивимося. Обновлюємо ще раз. Моментально проходять наші гроші тисяча п'ятсот сімдесят шість євро. Ой, доларів. Так, тепер ми нажимаємо трансфер, New, тобто новий. І бачимо друге, пише карта. Через карту ми відправляємо. Так як Revolut в якості безпеки не дає мені показувати, я вам зроблю скріни. Тут нажимаєте Go It. І тут зразу нажимаєте номер валютної картки Приватбанку, прізвище, ім'я і місто. Так, бачимо, що в секунді гроші приходять нам на Приватбанк, комісія, ну, практично вісім ю ес ді ти, вісім доларів. Тепер ми просто заказуємо свої гроші, створюємо заявку, вибираємо наші ю ес ді ти. Ми беремо тисячу п'ятсот п'ятдесят, а решта ми дозамовимо в касі. Тобто ми доплатимо гривні і вона нам дасть тисячу шістсот ю ес ді ти. Нажимаємо далі і вибираємо день. Вибираємо завтра, друге вересня.
Дивіться, зразу скажу, що якщо ви маєте більші зазори, ви можете зразу там кидати з чотирьох, з трьох приватів і тим самим за один раз з одного кола мати набагато більші профіти. Так, давайте тепер порахуємо, що у нас вийде. тисяча п'ятсот шістдесят вісім, так як вісім доларів була комісія, множимо на... Я міняв три дні тому на сорок сімдесят. Якщо ще якщо пошукати чорновалютчиків, я думаю, то можна ще дорожче знайти. Ми маємо шістдесят три тисячі вісімсот сімнадцять гривень. Тобто практично, практично чотири тисячі по тисячу там, дев'ятсот з копійками. Ось таке у нас вийшло коло, досить хороший профіт, так як тепер дуже малі відсотки для всіх, скажімо так, ті, що крутили колись. Тому всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ще буде дуже багато цікавого. Всім щасливо!